Всім доброго дня. Останні дні зими і настав час обрізати наш персик на чашу. Зараз я вам покажу бистренько, як це зробити. Ось ми бачимо, був, кому цікаво, персик, якому вже двадцять, більше двадцяти років було, з кісточки виріс, був посаджений, взятий. І він почав портитися. Його лікували, лікували, глиною замазували. Але він був запущений і пішов на периферію, і плоди були вверху. Він дав після себе ось такий, біля нього виріс пагін. Ми зрізали старий персик і замість нього ось такий молодий. Ми взяли, розгалужували гілочки наші на зовнішню бруньку. Можна було трішки нижче робити, розгалужувати коліна. Але і згодиться так. Друзі, так, ми бачимо, дав гарні прирости, все обліплено плодами, плодовими утвореннями. Зараз я вам бистренько покажу, як його обрізати. Так, дивимось. Ось гілочка, видно. Ми розгалужуємо наш персик, відрізаємо на раз, є. Так, вже розгалужено, дивимось. Пішла вверх. Ми відрізаємо наші тоненькі гілочки. На цій, бо як ви бачите, є вже плодушечки, і ми відрізаємо її на зовнішню брунічку. Раз, все, є. Ось, дивимося всередину. Тоненькі, це плодушечки, на них будуть плоди. Але так як вони ростуть в центр, ми візьмемо на заміщення, щоб тут виріс нам пагін. Персик потрібно притримувати ближче до нашого штампу, щоб він не уходив далеко. Переводимо які ближче гілочки до нашого стовбуру. Ось дивіться, плодушечка. Ми її приріжемо, тут будуть плоди, ми їх зберемо і потім будемо дивитися, чи заміщати цю гілочку, відрізати, буде видно. Так, ми укорачуємо наші плоди, видно, вся всіяна плодами. Це будуть наші плодушки. Далі дивимось, пішла гілочка теж. Це сама краща плоди ось на таких гілочках, які товщиною як олівець. Ми її прикусуємо.
Так само і цю прикусуємо. Якщо морозів вже не буде, то можна прикусувати біля бруньки. Якщо ще будуть морози, треба трішки відступати. Так як морозів сильних не буде, ми відрізаємо біля брунічки. Так, дивимось, тут так само. Тут будуть у нас плоди на цих гілочках. Все, що росте всередину, ми відрізаємо. Це буде на заміщення. Далі дивимось. Вона росте в центр, ми її прикусимо. Ось так ось. Раз. Є. Це на заміщення. Тут осталася брунька і воно вистрілить сюди нам на зовнішню. Далі дивимось. Ось. Ми зрізаємо так. Тут на бруньку переводимо. Ось так. Дивимось далі. Нашу сторону цю. Так само і тут ми ось залишимо. Ми тут не будемо залишати, бо вона вже товста і пішла вверх. Ми її приріжемо і переведемо її на бокову бруньку. Зараз я вам покажу. Ось тут ми приріжемо на зовнішню бруньку. Це ми вирізаємо, переводимо на розгалуження. Ці маленькі ми прирізаємо на плодоношення і на заміщення. Цю ми прирізаємо на зовнішню бруньку. Ці маленькі ми прирізаємо плодушечки. Ці маленькі теж прирізаємо. Геть тоненькі вирізаємо на бруньку на дві на заміщення. Або навіть геть вирізаємо. Так, дивимось далі. Переходимо сюди. Ось пішов, наша гілочка пішла вверх. Що ми робимо? Ми її переводимо на бокову, на плодушечку. Тут ми прирізаємо плодушечку. Тоненькі плодушечки ми теж прирізаємо. І ось тут прирізаємо. Далі.
Це видно, що плодові утворення. Ось дивимось, щепа. Ми прищіпали, наша гілочка. Ми її візьмемо просто і прикусимо на зовнішню брунічку. І так само і цю ми зрізаємо отак. О, ніколи не потрібно залишати. Сікатор повинен бути гострий. Перед обрізочкою гарно його продезінфікувати. Ось дивіться, наприклад. Ось була зроблена щепа, інший сорт. Він пішов, гарний пагін отбив. Ось плодова. Ми її прикусимо, тут будуть плоди. І пішов жировик вгору. Тут теж будуть плоди. Ми його візьмемо, обріжемо на зовнішню брунічку. А оці малесенькі ми попереводимо на заміщення. Залишимо по брунічки. Тут вистріла і піде. Ми можемо цю відрізати і замістити. Запам'ятайте, персик потрібно тримати гілочки наші ближче до штампу. Ось уже в нас вимальовується наш персик. Йдемо далі, дивимось. Ось плодовий, такий як олівець, гарна гілочка. Ми її залишимо на плодоношення. Далі дивимось, тоненькі ми прирізаємо. Геть тонюсінькі ми вирізаємо на брунічку. Ось так. Потім дивимось. Ось пішов вверх пагін. Ми можемо перевести або на ось цю нижню гілочку, або на ось цю верхню. Але ми переведемо ось так, залишимо ось так. Тут ми залишимо плоди, зберемо цю тонесеньку, ми, вона пішла всередину, ми її заберемо, тонюсінькі на заміщення. І ось цю ми залишимо на плодоношення.
Ось так вже в нас попадає світло. Персик розгалужений. Можна навіть нижче обрізати. Дивимось далі. Тоненькі ми на дві брунічки. Це залишаємо на плодоношення. Дивимось далі. Тут на брунічку, тут на брунічку і тут прикусуємо. Ось так. Вже наш персик похожий на чашу. Геть тонюсінькі ми вирізаємо, які ростуть всередину, ми вирізаємо, щоб не заважали. Залишимо бруньку на заміщення, щоб вона відстрелила, і ми потім могли замістити старі гілки. Ось такі, які ростуть вверх, гарні, як олівець. Ми їх залишимо. Тільки прикусимо на зовнішню брунічку, зберемо плоди і потім ми її видалимо. Ось тоненька. Ми її прикусимо на зовнішню бруньку, тому що ми розгалужуємо наш персик. Дивимось. Все ми прирізаємо тоненькі. Так само і тут. Так само ми маленькі тут вирізаємо, тонюсінькі, на заміщення і на плодоношення. Прирізаємо. І так, що в нас вийшло? Друзі, подивіться, що в нас вийшло. Ось наш персик. Він розгалужений, обрізаний гарно. Гілочки наша масу набрали. І тепер ми можемо, можна навіть ще попідправляти, подивитися. Оце, що в центр росте, ми тут плодики зберемо і відріжемо. І вона піде, ми її запустимо сюди. І так ми розгалужили наш персик.
Можна ще для садівників, для домашнього саду якраз це те, що треба. Можна пройтись, попідрізати ще, бо багато залишено ніби плодів, попідправляти. Але, як ми бачимо, все чудово. Ось так обрізаний персик. Можна іще. Підписуйтесь обов'язково на канал. Попереду ще буде. Ще в нас персик на чашу є трьох-чотирьохрічний, кущоподібний. Потім на веретено трьохрічні, чотирьохрічні, однорічні після посадки. Кому цікаво, як обрізати і сформувати персик, нектарин, переходьте на канал, підписуйтесь обов'язково, ставте лайк. Всім бажаю мирного неба, а головне